Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея п'ять, двадцять один, двадцять шість. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові, а хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли отже приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар, піди, помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. Амінь. Євангеліє від Матея п'ять, двадцять один, двадцять шість. Вбивство дорівнює гнів, образи. Прощення. Легко виконати заповідь «не вбий». Але проблема в тому, що це заповідь Старого Завіту. А тепер Ісус каже, що навіть гніватися на ближнього або сказати образливе слово йому – це вже те ж саме, що вбити. Чому не можна гніватися? Коли ми гніваємося, то можемо в думках чогось поганого бажати тій людині. А це вже ми накладаємо прокляття на ближнього. Ще гіршим є випускати лихе слово на когось, обізвавши нікчема або дурень. Бо ми дуже сильно проклинаємо людину і вносимо в її життя зло. Тому так важливо є фільтрувати думки і слова до будь-кого і також до себе. Теж Ісус говорить, що перше ніж приносити щось Богу, треба примиритися з тими, що нас образили, а також з тими, кого ми образили. Тобто пробачити кривдникам і попросити про прощення тих, кого ми образили, а вже потім приносити дари Богу.
Ісус ще більше говорить миритися відразу, як посварилися, поки ще ми в дорозі разом. Чому Він так каже? Для того, щоб нам було краще. Щоб ані ми, ані друг не накручували і не гнівалися один на одного, бо тоді можемо проклинати один одного, а це пряма дорога в пекло. Вистачить собі представити, що завтра когось з них не стане, тобто хтось помре. Тоді вже не буде можливості перепросити перед другом і Богом, і це найгірше. Бо чим заплатимо за гріх? Нічим. Заплата за гріх – смерть. Ісус не обмежує чи карає таким законом, а навпаки, хоче нас попередити, уберегти від проклять і мук. Я приймаю рішення перестати гніватися на будь-кого, почати любити, перестати щось погане думати про ближнього і також говорити йому чи про нього. Ми всі улюблені діти Бога живого, тож приречені любити один одного, прощати і допомагати. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Амінь.